Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам. Отож, українських біженців виселяють з готелю в місті Познань у Польщі. До кінця місяця біженці з України мають покинути готель «Ікар». Причиною є початок ремонтних робіт. У готелі «Ікар» проживає близько двохсот п'ятдесяти українських біженців, серед них чимало матерів з дітьми, хворих та осіб з інвалідністю. У Великопольському воєводському управлінні в Познані підтвердили, що громадяни України можуть проживати в готелі «Ікар» лише до кінця листопада. У готелі мають бути проведені планові ремонтні роботи. Вимушеним переселенцям мають надати інші житлові приміщення в Познані або поза межами міста. Проте таке рішення місцевої влади, звичайно, не задовільнило українців. Вони підписали петицію з проханням припинити процес виселення з готелю і мають намір передати її Великопольському воєводі. Нам пропонують переїхати в інші міста, говорять українці, як правило, далеко від Познані, або з поганим сполученням, або орендувати квартиру, що для нас зараз є недосяжним з огляду на дуже високі ціни на оренду, пишуть у петиції до Великопольського воєводи українці. Також біженці з України, які зараз проживають у готелі, зізнаються, що дуже стурбовані інформацією про виселення. Вони заявляють, що згодні оплачувати проживання в готелі. Біженці просять продовжити термін проживання хоча б до кінця зими. Як говорять українці, друзі, переселення до нового місця проживання стане, на жаль, проблемою для багатьох з них. Більшість мешканців вже знайшли роботу, понад сорок маленьких українців відвідують школи, п'ятнадцять дітлахів вже ходять до дитячих садків. Змінити місце проживання для багатьох біженців означає знову шукати роботу, відривати дітей від навчального процесу. Також труднощі виникають в осіб з інвалідністю та онкохворих мешканців готелю. Таким людям запропонували нове житло поза межами міста, що обмежує доступ до медичної кваліфікованої допомоги. Представники Великопольського воєводського управління запевняють, що ніхто з мешканців готелю не залишиться без даху над головою, і рішення про розміщення конкретних людей на новому місці приймаються з урахуванням їхнього становища та особистих потреб. Ось такі, друзі, не дуже приємні новини з Польщі для українців. До зустрічі!